Привіт! Рік тому я здавала творчий конкурс в Академії друкарства, куди й вступила, а також у ЛНАМ та КНУКіМ. Давайте просто зробимо вигляд, що цього не було, адже я ніколи до цього не натрапляла на інформацію з Поплавським.
А як ви можете називати свій університет найсучаснішим, коли його ректор називає дівчин тьолками та малими?
Нікого не називаємо.
Ну, тобто ви ж за- ну ви тобто зараз сиділи, називали дівчин малими?
Нікого не називаємо. Нікого не називаємо.
Я для пацанів скажу, у нас вісімдесят процентів тьолки.
У цьому відео я саме розповідатиму, як проходили мої творчі конкурси в ЛНАМ та УАД. Напередодні я випадково видалила всі свої малюнки на комп'ютері, тож персонажа, який завжди був у куточку праворуч, не буде. І, напевно, я не скоро зроблю нового, бо у мене надто загружений графік. Я мріяла про навчання у Львові ще за кілька років до того, як мала вступати на бакалаврат, тому що я з досить такого маленького містечка, де немає вишу, в якому б якісно викладали предмети. Навіть чула деякі неприємні речі, які траплялися у цих закладах. Тож у своєму місті я точно залишатися не хотіла і одразу цілилась на Львів, який має дещо більший асортимент вишів та творчих спеціальностей. Спочатку це був екзамен у ЛНАМ, якщо я не помиляюсь, то я була на третьому потоці. У мене залишилась лише одна фотографія звідти, яка є, до речі, у самому інстаграмі ЛНАМу, тож можете пошукати цей допис там і точно впевнитись, який то саме потік був. Я приїхала у Львів з батьками за день до творчого конкурсу, щоб заселитись у гуртожиток і, чесно кажучи, краще б я спала у машині, чесне слово. Я просто хочу трішки розказати за жахливі умови проживання. Мені, скоріше всього, дісталась найменша кімната, яка тільки там може бути. Тому що два квадратних метра для двох людей, ну це якийсь пиз... Ми не могли розійтися, щоб не торкнутися один одного. Там настільки не було місця, що всі речі сусідки, яка там жила уже два місяці, я можу порахувати на пальцях. У ту кімнату вліз маленький холодильник, який неймовірно сильно гудів, двохповерхове ліжко, прикрашене пачками сигарет, і маленька шафа з поличками. Навіть до вікна неймовірно маленьких розмірів неможливо було підійти через речі, які стояли просто на підлозі, бо їх не було куди діти, і, можливо, ви спитаєте, як там взагалі можна виконувати якісь завдання, якщо вам пощастить з такою кімнатою? Все насправді дуже просто, використовуйте стіну. Вона і так вже наполовину розфарбована у червоний, тож можете хоч акрилом писати по стіні, гірше вже не буде. У той вечір я спала дві-три години через вже згаданий холодильник. Це був найгучніший холодильник в моєму житті. Той, який дістався мені від минулих студентів УАД, в порівнянні з таким просто золото. Тож о шостій ранку я вирішила, що пора звідти тікати, і весь цей час просто гуляла вулицями Львову з батьками.
Давайте перескочимо вже на початок самого творчого конкурсу. Спочатку нас довгенько тримали перед самим корпусом, аби зробити фото, перевірити документи учасників, роздати папір, на якому, власне, і будуть вступники малювати гіпсову голову, як і у всіх художніх навчальних закладах, напевно. Там наче було три-чотири гіпсових голів, мені попався бородатий чоловік, ім'я якого я вже забула, також там був Гатамелат, Сократ, тобто усі, кого частково малювали діти у художній школі. Ти не можеш обрати, кого малювати. Вас просто невеликою групою людей відведуть в аудиторію, у якій вже буде стояти ця голова. І що мене неприємно здивувало, так це те, що не можна змінювати положення мольберта. А у мене досить такий поганий зір, і з того місця, де мені прийшлось малювати, я просто нічого не бачила. А коли чоловічок, який наглядав за нашою групою, помахав мені пальцем, що мольберти пересувати но-но-но, навіть не дивлячись на мій зір і відмову інших помінятися місцями, мені прийшлось більшу частину роботи виконувати лише згадуючи те, як я готувалася і скетчила цю голову до конкурсу. На щастя, можна було підійти до голови за потреби, чим я користалася, але чула невдоволені вздохи і охи людей, коли я цю саму голову їм закривала своїм тілом. Але якби мені хтось поступився, такого б не було, тому вони знали, на що йшли, тому що аудиторія попалась мені дійсно не з маленьких. У той день було неймовірно жарко, стільців на всіх не вистачало, та й на більшості з них стояли матеріали, адже нам не видавали додаткових стільців чи табуреток, куди можна викласти все необхідне. Тому відпочивали ми, сидячи на брудній підлозі, адже ми були в корпусі, де, судячи з усього, проходив косметичний ремонт і все було у пилюці. Було настільки жарко, адже аудиторія була зі сонячної сторони, що наприкінці, тобто десь за годину до кінця творчого конкурсу, у мене паморочилась голова, і було настільки жарко, що якби не моє бажання і сила волі закінчити ту роботу, я б вже давно пішла звідти і прилягла десь на лаві на вулиці. Я була дуже рада, що конкурс закінчився, я трішки поблукала в пошуку виходу, бо погано орієнтуюсь у приміщеннях, і так облегшено почувалась, я навіть не знаю, з чим це порівняти. Зрештою, у мене сто сімдесят чотири бали з двохсот, я одразу знала, що з такими балами я не пройду на бюджет на дизайн, а це спеціальність, куди більшість намагається попасти першочергово, тому не сильно переживала за списки бюджетників, особливо стипендіатів. І буквально через кілька днів після творчого конкурсу ЛНАМ я знову поїхала у Львів, щоб здати творчий конкурс в Академії друкарства. Я намагалась знайти якісь відгуки про цей заклад, є багато позитивних і негативних, тому сильно боялась помилитися з вибором. Але наперед забігаючи, скажу, що на образотворчому мистецтві мені подобається, хоча якось змішувати навчання і особисті проєкти майже нереально, тому що навчання потребує дуже багато часу на виконання усіх завдань.
Цього разу мої батьки вирішили не заселяти мене у гуртожиток, але зараз я розумію, що втратила можливість розказати вам про кімнати в уад, які надають у день творчого конкурсу. Тому, на жаль, нічого про це сказати не можу, але фотографії моєї кімнати у гуртожитку при заїзді ви можете знайти у моєму відео з назвою «Гуртожиток для художника». Я спала прямо у машині і виявилося, що ми спали на місці, яке не призначене для паркування. Тому потім нам ще прилетів штраф за це. І на ранок я пішла здавати конкурс, я здавала як і на дизайн, так і на образотворче мистецтво. На дизайні конкурс мені було здавати тяжкіше, просто тому що ми дуже довго чекали на його початок, адже реєструвати потрібно було сотню учасників, і ми просто маленьким ланцюжком один за одним проходили в аудиторію з натурами. Творчий конкурс в Академії друкарства складається з двох частин – малювання портрета з натури та композиція, тобто ілюстрація до віршу чи твору. Ви самостійно обираєте місце, з якого вам буде зручніше малювати. Телефони, заготовлені скетчі заборонені так само, як і у ЛНАМ. Папір там також видають на місці, тому не потрібно приносити свій. Що мені сподобалось в Українській академії друкарства, так це те, що можна трішки посунути мольберт, якщо тобі незручно малювати на тому чи іншому місці. На дизайні моєю натурою була молода дівчина. Я так зраділа, адже малювати чоловіків для мене було надто складно. Результат, як на той час мене влаштовував, це була досить така непогана спроба. А ось на композиції я дуже сильно налажала, адже я ні жодного твору, уривки яких зачитувала або не читала, або читала одним оком у середній школі. Тому краще ознайомитися з творами, які будуть у вас на вибір, і тренувати ескізи, які ви будете згадувати і притримуватися вже на конкурсі. Тож я обрала найпростіший шлях – намалювати ілюстрацію за уривком якогось вірша про тополю, але я дуже багато часу витратила на те, щоб знайти необхідну композицію, перерахувати інші необхідні речі, тому закінчити роботу олівцями так і не встигла. Минулого року багато людей брали чорнила, лінери, маркери, бо сама ілюстрація має бути чорно-білою. А ось на образотворчому нам дали більшу свободу, і темою моєї ілюстрації була мавка Лесі Українки. Я намалювала, як закоханий хлопець грає для дівчини на сопілці, тому що більше за сюжет я не знала. Для більшості людей саме композиція стала важкою частиною конкурсу, через яку багато хто втратив свої бали. Тому заздалегідь обирайте техніку, якою будете виконувати ілюстрацію. Вона повинна легко вам даватись і максимально пришвидшити виконання роботи. Для когось це буде лайнер, для когось олівець, та я не раджу експериментувати на самому конкурсі. Дуже часто це може призвести до того, що нова техніка просто візьме і не підкориться вам з першого разу.
У мене було кілька варіантів композиції, які я хотіла використати для мавки, і я згадала, як робила ті скетчі, щоб повторити на оригінальній роботі. Це допомогло мені не розгубитися, як на дизайні, і одразу працювати над завданням. З хорошою підготовкою я отримала сто дев'яносто вісім балів з двохсот, тож одразу на початку навчання почала отримувати стипендію, завдяки якій придбала курс по малюванню, на якому навчатимусь вже починаючи з тринадцятого липня. Я сподіваюся, що у вас, цьогорічних вступників, теж буде цікавий досвід після творчих конкурсів, яким ви зможете поділитися у коментарях. Особливо цікаво буде зустріти тут людей, які здавали конкурс зі мною на потоці. Буде цікаво взнати, які у вас емоції викликали усі ці події, а я буду прощатись, тому що у мене зараз доволі суворий графік. Та, скоріше всього, я буду монтувати це відео ночами, аби був час на помалювати різні завдання. Тому хорошого вам дня, нехай щастить!